Дидактична гра "Впізнай тварину за її голосом". Відгадайте, будь ласка, чий це голос? Вірно, мої любі, це слон. Відгадайте, чий це голос? Вірно, це шимпанзе. Чий це голос? Вірно, це тигр. Чий це голос? Жираф. Чий це голос? Зебра. Чий це голос? Крокодил. Чий це голос? Лев. Чий це голос? Леопард. Дякую, малята, за увагу. До побачення.